Усім вітання! Сьогодні говоритимемо з вами про емоційний інтелект, про групу почуттів, яку, як на мене, ми дуже недооцінюємо. Це, власне, про агресивні почуття. А будь-яка емоція, будь-яке переживання, будь-яке почуття має дві сторони монети. З однієї сторони, це може нам шкодити, з іншої сторони, це нас може прокачати в якихось потрібних навиках. Тому сьогодні я би хотіла вашу увагу звернути на агресивні почуття. Власне, та поки приєднуються учасники, можливо, будуть в процесі виникати у вас питання, будь ласка, задавайте, будемо комунікувати. Отже, група агресивних почуттів – це, власне, ті, з яких я сьогодні стартую, і на них сьогодні ми і заакцентуємо. Є активні форми агресивних почуттів, це там, де ми прям фізично виражаємо своє незадоволення чи отак бурхливо реагуємо. А є пасивна форма, це коли це відбувається всередині нас. Ми просто це десь всередині проживаємо. Моя пропозиція до вас – розділіть, визначіть по відчуттях інтуїтивно, які з тих емоцій, почуттів, які я буду називати, ви би віднесли до пасивних, а які до активних форм. Починаю з класичної форми, моєї улюбленої класичної форми. Гнів, злість. Це два самих ресурсних почуття, які по факту потрібні нам для повноцінного якісного життя. Гнів допомагає нам задовольняти наші бажання, наше «хочу», і допомагає відстоювати свої межі. Та тоді, коли хтось, умовно кажучи, зазіхає на нашу свободу, на наш комфорт чи на наш простір. Злість – це емоція, почуття, яке дозволяє нам бути активними, дієвими, тобто не просто десь хотіти, а ще й діяти. Згадайте себе, коли, наприклад, ви себе заохочуєте, змотивовуєте, я зранку почну займатися спортом, почну віджиматися там, чи бігати. Тобто вам потрібно не просто бажання і намір, вам потрібно, щоб щось вас спонукало взяти це і зробити. От, власне, злість – це те почуття, знову ж недооцінене дуже часто, яке дозволяє нам взяти і зробити дію, яку ми запланували. Тобто гнів та злість – це корисні, конструктивні почуття, які по факту ми недооцінено чомусь нехтуємо. Якщо ж ми гнів та злість часто приборкуємо собі, ну, наприклад, нас навчили, виховали з такою інструкцією: гнів та злість – це зло, погано, гніватись не можна, злитися негарно. Ви це приборкуєте, тоді як наслідок у вас буде наростати агресія, яка стає вже руйнівною формою агресивних переживань, почуттів. Коли ми кричимо, шумимо, гримаємо, стукаємо, виявляємо от таке незадоволення, свою незгоду та свій протест.
Якщо агресію ми намагаємося також з вами подавляти, наростатиме відчуття ненависті. Згадайте себе, і ви згадаєте те, що ці почуття насправді йдуть наростаючи. Спочатку ми відчуваємо, скажімо так, незначні, несильні по своїй інтенсивності емоції та почуття. Но якщо ти довгий час в собі це пригнічуєш, рано чи пізно, та ти починаєш вже відчувати таке, ну, надмірне, сильне емоційне збудження. Власне, ненависть зазвичай ми відчуваємо до тих, хто для нас небайдужий. Це ті, хто є в нашому умовному близькому колі оточення. І лють. Та це п'яте почуття. Умовно кажучи, якщо б ми з вами вистроювали ієрархію, то в лють це вже про стан афекту. Це коли я вже не можу контролювати свої емоції, вони вже вийшли за мої межі, за мій контроль. І вже тепер ці переживання вже виходять, ну, скажімо, за рубежі. Людина, коли відчуває лють, це, згадайте, початок війни, ми відчували праведну лють. Тобто нам хочеться знищити, зруйнувати, здобути перемогу. Та й по факту нічого не змінилося, та нам це потрібно і до сих пір. Але, власне, лють дозволяє нам діяти, виявляти уже свою незгоду не просто, скажімо, в формі незадоволення чи протесту, а це вже про руйнівну силу. Власне, я на чому хочу наголосити вам. Ці почуття, про які я зараз зазначаю, ми переживаємо абсолютно всі, без винятку. Часто на консультації люди кажуть, я не відчуваю агресивних почуттів. Неправда, брехня. Ми в якійсь мірі їх кидаємо в тінь, ми просто їх не бачимо або не усвідомлюємо, а ще гірше, там ми їх навіть не визнаємо. Як наслідок, вони беруть над нами гору. І тоді, власне, ви скоріше скажете, що справді так, в мене бувають такі моменти, коли я себе не контролюю, і агресія вже бере наді мною верх. От, власне, щоб цього не було, ми працюємо над емоційним інтелектом. А далі я хотіла би ще прояснити вам ще ряд емоцій, почуттів. Я сформувала такий своєрідний словничок для того, щоб вам легше було їх в собі розпізнавати, розуміти. Якщо у вас зараз виникають послідовно питання, будь ласка, задавайте. Для того, щоб ви мали можливість їх помітити, відслідкувати, відреагувати і як наслідок не накопичувати. Ще одне таке зазначення під знаком оклику хочу вам, власне, дати. Жодна емоція, жодне почуття, яке ми відчуваємо, воно ніде не розсіюється, не розвіюється, самонеліквідовується. Будь-яка емоція та почуття осідає, якщо ми її не відреагували, осідає, скажімо так, на рівні нашої психіки, на рівні нашого фізичного тіла. Тобто будь-яка емоція, без жодного винятку. Запам'ятайте це. Тому навіть якщо вам здається, що ви там загалом себе окей почуваєте, Але ви емоціям не дали волю, та, ви не дозволили від їх відреагувати, то, ймовірніше, ви зустрінетеся рано чи пізно з ефектом накопичення, коли вже ваша така внутрішня ємкість буде переповнена, та і вибух, що дуже часто відбувається. Тепер поїхали по тих інших переживаннях і почуттях. Ще раз наголошую, зробіть для себе зараз ревізію. Я називаю почуття, ви собі зразу аналізуйте. Це пасивна форма чи активна форма. Так, відраза, огида. Ми її відчуваємо тоді, коли нам хочеться створити певну дистанцію з іншою людиною та чи з якимось певним середовищем, тобто тримати на відстані. Це своєрідний такий маячок, та, що не наближайся, тримайся подалі. Відразу часто люди можуть відчувати в ситуаціях, обставинах, коли є несправедливість, або коли це про щось брудне, така асоціація, та, щось брудне, чи це буде запах, чи буде якась людина, яка в нас викликає відчуття, та, що от краще від неї триматися подалі, чи це буде певне місце, яке ситуативно та, ну, нам викликало такі неприємні переживання та почуття. Далі. Жалість. Моя улюблена емоція. Чому улюблена? Тому що часто люди не усвідомлюють, що жалість – це скрита форма агресії. Агресія, яка направлена проти себе, перш за все. Тому що коли ми тільки починаємо себе жаліти, зважте, будь ласка, жалість в даному випадку – це не жаль про те, що щось відбулося, а жалість – це коли таке само... От пробую знайти вам таке слово, такі слова, які будуть охарактеризовувати це гарно. Це коли от ми страждаємо. Та? Це от, власне, ця позиція жертви. Це коли ти робиш це намірено, наприклад, для того, щоб проманіпулювати іншою людиною. Власне, жалість – це про те, щоб інша людина, яка є опонентом, звернула увагу, що нам погано, прийшла, помогла, змінила, вплинула, вирішила та якусь складність, яка виникла. Тобто це таке маніпулятивне почуття. Причому ми, власне, маніпулюємо собою також. Так, коли ми починаємо заходити в жалість, ми перестаємо критично мислити, перестаємо бути об'єктивні до ситуації, ми просто страждаємо. Тихо, спокійно страждаємо. Далі, розчарування. Розчарування виникає як реакція на надмірні очікування. Це коли ви поставили собі якусь високу планку. Наприклад, ви щось хотіли, ви щось планували, ви про щось думали, та ви якісь мали надії чи якийсь намір. Але це було завишене, та? Тобто воно було необ'єктивне. Як наслідок, та, ми отримуємо, я перепрошую, що мені так пишуть і пишуть.
Ну, на жаль, я зараз не зможу це вимкнути. Але коли ми, власне, побачили вже реальності, що це недосяжне, та, з'являється почуття розчарування. І дуже часто, коли клієнти на консультації проговорять, особливо це в темі стосунків, та, там хтось на когось ображається чи злиться. І коли ми виявляємо, що насправді людина мала якісь очікування і вони не реалізовані, та, і ми говоримо про те, що зараз я розчарований чи розчарована самою ситуацією, з'являється таке відчуття полегшення, та, наче якби визнання того, що насправді є, та, в даному моменті. Далі відчай. Відчай я би таки розглядала як почуття, яке має відношення і до печалі, що змінилося і це вже не повернути, і до агресії. Та, це і частинка агресії, злості, незгоди з тим, що зараз відбувається, чи те, що вже не повернути. Це в якійсь мірі ми можемо відчай порівняти як надзусилля. Коли ми їх робимо, вони вже не мають сенсу, вони вже не мають навіть користі в цій ситуації, та ми намагаємося далі, далі, далі щось робити, уже з відчаю. Ну і як наслідок людина вигорає. Ревність. Насправді ревність – це теж агресивне почуття, і ревність говорить про те, що я хочу володіти твоєю увагою, твоїм часом, твоєю енергією, твоїми силами. І, до речі, ревність ми можемо пристосувати не тільки до стосунків партнерських. Ми можемо говорити про ревність і навіть коли це стосується інших людей, та, чи якихось певних обставин, чи певних речей. Та, що ми інколи кажемо, я заздрю. Та, тому я би тут, напевно, через дорівнює це утотожнила. Та заздрість – це теж буде агресивне почуття. Я хочу володіти тим, чим володіє інша людина. Жадібність. Теж ми можемо пристосувати до ситуацій, в яких є щось матеріальне, але це і стосується, власне, втрати. Я стаю жадібною, тому що я щось уже втрачала, я не хочу це втрачати. Та? Я не хочу чимось ризикувати, я не хочу, щоб щось від мене відбирали, та, чи ситуативно та, складалось так, що я це втрачаю. От, власне, жадібність про оцю таку накопичення, та, чим побільше всього мати. Та, це, власне, дуже часто про те, що я вже втрачала чи втрачав, і тепер я цього хочу уникнути. Ну і останнє гординя пиха. Це, власне, про високомірність і про неповагу до іншої людини. Та? Найчастіше, коли я кажу про те, що, можливо, в цій ситуації це був прояв гордині, зазвичай усі кажуть, ні, в мене немає гордині. Та? Але насправді гординя – це про те, що Ми ставимо своє я, свої інтереси, свої пріоритети та, скажімо, вище інтересів, потреб іншої людини. В якійсь мірі нехтуючи навіть цими потребами і інтересами іншої людини. В цьому різниця та між кордонами і гординею. В кордонах та, ми врахуємо інтереси іншої людини, але також збережемо свій комфортний стан. Емоційний, фізичний, в просторі. В гордині нам не цікаво, як людина себе буде відчувати. Та? Нам важливо тільки своє власне. Ось, це те, що я сьогодні хотіла вам озвучити про агресивні почуття. Я сподіваюся, ви для себе вже зробили відмітки, проаналізували, задумалися, які емоції, почуття десь ви внутрішньо подавляєте, і як наслідок, рано чи пізно, та, ви з ними зустрічаєтесь або в форматі, коли вони беруть над вами контроль, або в тій ситуації, коли, власне, через тіло вони ніби сигналять: зверни на мене увагу. Ми з вами, та, хто приєднався уже у Телеграмі на канал, почали цей тиждень так інтенсивно. Качаємо емоційний інтелект, вчимося розпізнавати і розуміти свої емоції, почуття. Це такий буде початковий рівень для того, щоб ви взагалі хоча б почали трішечки над цим задумуватися, як мінімум, та, як наслідок почали трішки більше помічати, зважати на те, як ви можете в своєму житті налагодити свою комунікацію з собою, з іншими людьми, своїми колегами, партнерами, клієнтами та і здобути, ну, очевидно, тісніші, ближчі, тепліші стосунки. Так, ага, питання отримала. Окей, якщо в когось ще виникає, будь ласка, задавайте, я ще затримуюся. Можна більше ще якось про розчарування. Розчарування, знову ж, виходить з того, що ми щось дофантазовуємо. Чому так відбувається? Є реальність, а є наша фантазія. Кожна людина без винятку живе в своєму світі, та, в своїй голові. І в цьому світі нам здається, що там все об'єктивно, все реалістично, все правдиво. Нам так здається. Отут якраз найбільша халепа, та, ми запутуємося. Тому що, наприклад, в нашій реальності, ну, візьмемо що? Ну, наприклад, хай буде така фантазія, батьківська фантазія, та, що якщо я вкладаю стільки зусиль в свою дитину, значить 100% моя дитина має вирости, там, не знаю, успішною, хотіти займатися бізнесом, там, розвивати якусь сферу діяльності, і вона має бути працездатна, працелюбна і так далі. А реальність показує, що моя дитина, наприклад, та, творча, і їй взагалі не цікаво, та, якісь досягнення, якесь змагання соціальне, якась конкуренція. Ця дитина хоче вирости людиною, яка буде подорожувати, можливо, навіть блаблакартом, і вона взагалі не буде прив'язана до матеріального світу, і в неї, в її інтересах цієї людини молодої буде насичуватися враженнями і подорожами.
От, власне, розчарування буде говорити про те, що я не складаю пазлики реальності, я не бачу реальності, я не розумію своєї реальності, та реальності своєї чи близьких. Або, наприклад, вам ще про розчарування, ну, наприклад, є фантазія, доволі популярна фантазія, що всі чоловіки мають підтримувати своїх жінок. Так, коли, власне, мені це озвучують клієнтки, я завжди питаю, та, а для чого їм ця підтримка? Тобто, насправді, чому вони очікують підтримку від мужчини, замість того, щоб її дати собі самостійно, швидше, легше, без надмірних зусиль. Бо по факту ми на себе впертися теж можемо. Якщо ми напрацювали стресостійкість, критичне мислення та якусь опору на себе, ми можемо здобути. І зазвичай ці жінки кажуть, та, бо так повинно бути, він має мене розуміти, він має мене підтримати. Як наслідок, мужчина може не підтримати. Наприклад, він не розуміється нічого в цій сфері. Або це не входить в сферу його інтересів, тому він навіть не буде заглиблюватись. Або він зараз не в ресурсному стані, та він просто фізично не може дати зараз вам енергію, ресурс і підтримку. Або ж, наприклад, ну, він взагалі навіть не розуміє, як підтримати можна конкретно вас. Та? Наприклад, в нього немає уявлення, як це зробити, що вам треба сказати, як про вас потурбуватися. І у вас з'являється тоді розчарування стосунками, партнером, що він не дає те, на що я розраховую. Я сподіваюся, та розкрила цю тему трішки більше вам. Так чи ні? Відреагуйте, будь ласка. А ті, хто доєднується, ще раз наголошую, ці ефіри будуть цього тижня присвячені емоційному інтелекту. Вчимося розуміти, розпізнавати свої емоції, свої почуття, свої переживання. А є можливість у групі, в Телеграмі, ще там будуть додаткові якісь завдання, та буде зі мною комунікація, є можливість, так скажемо, так, на такому початковому рівні поглибити, хоча б навіть цьому приділити зараз час і хоча б навчитися розпізнавати свої переживання, стани, емоції і як, очевидно, вони впливають на ваші дії та рішення. Тому, кому потрібне посилання у Телеграм, мені, будь ласка, напишіть у повідомленні, а я надішлю вам особисто. Так, ще у вас якісь, можливо, питання по агресивних почуттях? Якщо є, задавайте. На здоров'ячко, Ольга. Хай служить та інформація на користь. Власне, для цього, та, я думаю, я чи інші фахівці, які виходять у ефіри з одним єдиним наміром, та, донести ту цінну корисну інформацію простою, доступною мовою. Так, бачу, питань немає, тому на сьогодні завершую цей ефір. Вам усім продуктивного вечора, якщо ви ще працюєте, або спокійного, умиротвореного внутрішнього душевного стану. До зустрічі, до завтра.